Продовжується ранок надії, і ми на сторожі щасливої сім'ї, щасливих дітей і з християнськими цінностями. Поговоримо про виховання. Це не лише про правила, це дисципліна, але й передусім про серце. Як духовна така турбота формує характер і впливає на стосунки в родині. Про це будемо говорити прямо зараз, власне, про душеопіку, як душеопіка допомагає у вихованні дітей. Дуже цікава тема, і з нами сьогодні цікава гостя Алла Книжник, це християнка, вчителька філології, багатодітна прийомна мама і душеопікунка. Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Дякуємо, що прийшли до нас.
Добрий ранок. Така е, тема завжди, мені здається, і актуальна, і важлива, коли ми розглядаємо її у ранку надії. Це от е, все, що пов'язано із душоопікою, але сьогодні ми особливий акцент робимо саме е, на дітях, так? Тому що зазвичай ми про що говоримо? Що от ми вже дорослі, ми починаємо займатися своїм ментальним здоров'ям, але є підростаюче покоління, і інколи ти думаєш, напевно, краще вже якісь засади закласти на початку, щоб потім ось таких проблем, як у нас у дорослих, не було. Як душеопіка допомагає батькам виховувати дитину от саме в Божій любові і не просто за принципом «як правильно», а е, саме от з погляду духовного?
Ну, для мене, як мами, дуже важливо прив'язати дитину не просто до себе і своїх установлених правил в будинку. Тобто я десь пояснюю дітям, що ми намагаємося, прагнемо, але ми з чоловіком досить недосконалі і багато помиляємось. І моє завдання показати дитині, як влаштував Господь цей світ, як працюють всі процеси на рівні серця. І зазвичай це починається з мене. Як я собі пояснюю, по мірі того, наскільки я себе розумію, яка в мене є боротьба, я намагаюся пояснити дитині, що це і її боротьба, і ми поруч. Тобто це не просто, що я ось уже досвідчена мама, а ти лише на шляху. Ні, ми в одному човні. І е, десь ми окреслюємо те, з чим ми боремося. У кожної дитини є своя боротьба в різний період її дорослішання. І тому це такий цікавий процес і для батьків, тому що це також ам, такі постійні зміни, тому що по мірі того, як змінюється дитина, ти шукаєш шляхи, як їй пояснити, як до неї достукатись, усвідомити її контекст. І тому а, це така, знаєте, цікава подорож, батьківство, де ми всі вчимося.
Ой, цікаво, як у вас це вдається, адже десять дітей у вас.
А ми маємо десять дітей, виховуємо дев'ять, один хлопчик у нас уже з Господом.
Так.
Ось, тому так.
Угу.
Як просто знайти до кожної дитини підхід, зрозуміти кожної дитини контекст, от це дуже цікаво, якщо ви зможете поділитися в цій розмові. Але ви зазначили дуже важливу річ, що Душеопіка наче починається з самих батьків. Тобто спочатку це робота з моїм серцем як матері чи батька, потім я можу допомагати своїм дітям. І, і це знову ж таки викликає певну рефлексію, де треба розбиратися з новими і новими завданнями. Що робити, якщо е, у батьків страх, е, така тривога за дитину може перекривати е, взагалі Божий мир, тобто коли перекриває довіру до Бога, от я не знаю, як це іншими ще словами пояснити, я не маю ще дітей в сім'ї нашій, але розумію, що часом, напевно, велике хвилювання за майбутнє дитини, за те, а який буде наслідок цих дій, що вона зараз робить, як вона зараз е, себе поводить, і це перекриває ось таку довіру до Бога.
А, так, цікаве питання. Насправді треба розуміти, що все, що відбувається в нашому житті і з дітьми в різний період їхнього дорослішання, це все говорить про нас, про Бога, розповідає мені про моє серце. І насправді, чим більше я фокусуюся на собі, тим мені страшніше за себе, за мою дитину. І тут треба десь зрозуміти, що найбільше мою дитину любить Господь. І він найкращий її батько. І те, що я не можу проконтролювати, а цих речей чимало, тим паче зараз, да, в нашій країні, то Господь це знає. І тому чим більше я акцентую на тому, що я думаю про це, я, особливо ми жінки, ми припускаємо мільйон сценаріїв в житті, що може статися з моєю дитиною. Чим більше я зосереджуюсь на цьому, тим легше я втрачаю мир, радість, але Господь, Він уже в завтрашньому дні. Мене дуже тішить це слово. Тобто те, що я не можу проконтролювати, Він може проконтролювати. Mm-hmm. Це питання моєї довіри, але десь треба бути чесним, що ці сумніви відчувають всі батьки. І десь треба розуміти, що це нормально це відчувати. Питання, куди я з цим іду, що я цим роблю. Або я дозволяю, щоб це почало мною оволодівати, мене контролювати, і тоді я вже виховую через призму цієї недосконалості, да, що я налякана мама, і дитина це відчуває. Ось в нашій сім'ї є діти, які мають різні діагнози, і якщо вони бачать, що їхні батьки не впевнені, що вони сумніваються, їм одразу стає страшно. І тому для нас е, треба максимально е, фокусуватися на Господі. От для себе я розумію, що коли я намагаюся е, дитині показати цей фокус, перш за все, якимись діями конкретними, дитина сама починає йти цією стежкою.
Угу.
То зникає ось ця якась невпевненість, тому що а, вона сама розуміє, що ми обмежені, недосконалі, і що наше життя в руках у Господа.
А чим відрізняється виховання от з підходом душеопіки від е, просто християнського принципу виховання? Тобто, ну, коли християнська сім'я, вони ще так керуються е, Божим Словом, е, десь, ну, тими вченнями, які має, можливо, їхня церква або е, їхні духовні наставники. Чому ми говоримо саме от про душеопіку, як е, те, що може значно підсилити і допомогти здоровий розвиток і виховання дітей в сім'ї?
Ну, насправді, моя мрія, щоб не було цієї межі. Тому що душопіка – це біблійний погляд на всі практичні сфери в нашому житті. І тому я за це, і ми бачимо, що про це говорить Біблія, що ми всі маємо жити, виражати практично ту віру, якою сповнюємося Святим Духом, спілкуємося, розмовляємо з віруючими, підбадьорюємо себе і так і живемо. Тобто не, не існує якихось духовних, недуховних речей. Ось тому ми в вихованні дітей з чоловіком прагнемо, щоб наші діти на все дивилися через призму істини, тому що це правильний, невикривлений погляд. Тому що нас все з самого ранку обманює.
Угу.
Ми навіть їхали по дорозі сюди і бачили, скільки всього того, що хоче сфокусувати увагу не на правильному, не на істинному. Ось. І тому наше завдання максимально дітям показати, як Бог дивиться на твоє життя, тому що кожен з них отримав від нього покликання. І наше завдання як батьків все зробити для того, щоб підвести до цього покликання, і вони його не втратили з фокусу.
Ну, але це ж виховання не просто в контексті, ну, духовності, ну, в тому плані, що все зводиться до того, що ми обговорюємо завжди от тільки якісь духовні речі. Це ж і про практичну частину також.
Однозначно.
Тобто, що саме душеопіка дає також і в практичному значенні, що, наприклад, здавалось би, є психологія, яка також там вчить, там, умовно, там, не перекладати проблеми з батьків на дітей, там, мати якийсь правильний підхід до спілкування, але все ж таки це не душеопіка, тому що душеопіка, вона має, ну, фокус на Богові, от, але які практичні засади для життя і виховання дітей дає саме душеопіка?
Ну, насправді, коли я говорила, що не існує недуховних речей, от ми вже говорили про те, що більшість ми сфокусовані не на поведінці дитини, а безпосередньо на її мотивах. І тому поведінка дитини, ті практичні, припустимо, кроки, які вона робить, помилкові чи не помилкові, а вона засвідчує те, в що вона вірить, да, що її мотивує.
Угу.
І тому а, наше головне завдання не просто а, сказати «роби так» або «не роби по-іншому». Наше завдання, що тобою керує в цей момент, Що ти хотів досягнути, чим володіло твоє серце. І тому це більш такі глибокі розмови до серця, які вчать дитину аналізувати себе. Тому що зрілість – це коли я аналізую те, про що я думаю, коли я контролюю, до чого прив'язується моє серце, коли я ну, от, маю оточення, яке допомагає мені, раптом є якийсь прояв, допомагає мені зрозуміти, де я збочив.
Угу.
Ось, і тому це такий постійний процес, коли ми через будь-які практичні ситуації протягом дня ми з дітьми приходимо до усвідомлення, а, а чому ти це зробив? Що, що керувало тобою в цей момент? І ви знаєте, це такі елементарні питання, які ми ставимо дітям із трьох-двох рочків. Чому ти це робиш? Ось, і тому а, для мене душоопіка – це, напевно, кожен мій день. Цього тижня мої діти були як ніколи активні в різних справах, куди вони ем, потрапляли неприємності. І я про це думала увесь тиждень, що кожен день я маю глибокі розмови з дитиною з приводу сварок між собою, з приводу ситуації в школі, з приводу ще якихось випадків. Тобто це кожен день пропитаний, чому ти це робиш, хто є твоїм Богом, кому ти зараз служиш. В християнстві не існує сірих кольорів. Ти або а, дивишся істину, і ти знаходишся на стороні правди, або ти збочуєш і на стороні неправди, а значить, це те, що Господь не хоче від тебе.
Як це взагалі е, дисонує, коли ми в християнстві, наприклад, більше схильні до, наприклад, когнітивно такої поведінкової терапії? Тобто роби так або роби так, і, і зрештою, але саме цей підхід, про який ви кажете, він копає глибше і на основі, як ви кажете, переконань, навіть якщо це ще дитина, вже там щось формується. Чи є, можливо, у вас в запасі якісь історії, які ви можете поділитися? От як саме, ну, сталася якась, ви кажете, ситуація, так, якась поведінка. Як на практиці виглядають ці розмови? А, можливо, відбувся якийсь чи то непослух, чи те, що не вкладається в голові батьків, так, якась поведінка дітей. Як тоді на практиці виглядає от саме примінення Слова Божого до ситуації?
Чудове питання. У мене буквально вчора з сином була така розмова. Він почав ходити на роботу, і ось на третій день він зрозумів, що доросле життя занадто важке. І ось виникає у нас ситуація, коли він не хоче вже йти на роботу, причина там була певна. І от ми з ним сидимо в кабінеті і розмовляємо, чому так сталося. І ви знаєте, я зрозуміла, що кожна ситуація неприємна – це справді можливість. До речі, Пол Тріпп в своїй книзі «Вік можливостей» про це наголошує, що всі неприємні ситуації, які стаються, ну і приємні, це можливість, можливості для наших дітей і для нас, батьків, їх формувати. І тому зрозуміло, що перша реакція, коли щось стається, вона яка? Якби гнівлива, типу, ну чому це мій син? Да? Ми говоримо, що діти – дзеркало батьків. Але насправді Бог дав дитині право вибору, волю. І тому не все так просто. Дитина – це не просто білий листок, коли ти можеш туди написати все, що хочеш. Вона має обирати. І тому у батьків гарантій не так багато, але в той же час мене рятує ось така проста розмова, через яку ми можемо з дитиною поринати, от знаєте, в цю реальність невигадану в цьому світі, а от як Господь цього хоче. Ось дивись, це просто звичайна розмова в спокійному тоні, коли мама вже заспокоїлась за якихось обставин. І от вона справді просичена любов'ю, і я йому ставлю конкретні питання, що дивись, ти хотів дізнатися, як люди заробляють гроші. Була чудова нагода це зрозуміти, але ти, ти зрозумів, що це непросто. І ти вдався до, до чогось. Чому ти це зробив? Коли я створюю цю атмосферу прийняття, а дитина не бачить у мені якогось такого, знаєте, дорослого, суворого. От суворий, але заспокоївся, ти зрозумів, що це дитина. Ми намагаємося зберегти стосунки, тому що через близькі стосунки ми можемо впливати. І дитина відкривається, довіряє, і він починає говорити свої мотиви. Так, я хотів одного, сталося по-іншому. І е, після цієї розмови, вона непроста, ми е, проходимо, чому ти це зробив, ми молимося про це, чи визнаєш ти, що тобі потрібна допомога, а, чи е, хочеш ти щось змінити, минулого ми не змінимо, але завтра у нас є завтра, ми можемо щось змінити в майбутньому. Mm. І ось такі прості розмови складають наш батьківський день, і їх дуже багато, і для нас вони надзвичайно важливі. Знаєте, часто а, треба просто набратися сміливості, натиснути все життя на паузу і не пропустити цієї можливості.
Угу.
Тому що це неймовірна нагода, яка, можливо, не повториться.
Так цікаво, вибач, що я переб'ю тебе, що не кожна доросла людина може докопатися сьогодні до своїх мотивів. Тобто я десь в, на своєму зрізі вже десь тридцяти років зустрілася з тим, що а, треба собі питання якісь ставити, а, треба розуміти, з якого серця те чи інше відбувається. І це було досить складно на початку. От справді якусь істину вже про себе зрозуміти. Чи вдається дітям якось справді не просто відповідати на питання, а вже десь і простежувати далі свої вчинки? Тобто наскільки легшою стає розмова з кожним разом, якщо там порівняти, ну, якщо побачити динаміку декількох років, ось то, саме такого підходу до виховання.
Також цікаве питання, бо в нас є діти, які чотири роки в сім'ї, які дев'ять, які з народження. Ось. І справді, ем, знаєте, я часто думала, що таке душеопіка, але це просто біблійний погляд на все твоє життя. Це формування режиму дня, це розмови вранці і ввечері, це тиха година з дитиною, це різні неприємні ситуації в країні, які ми також маємо пояснити дитині з біблійної точки зору. Припустимо, в нас помирав син, і всі діти бачили цей процес. І нам треба було пояснити е, і допомогти їм побачити тут Бога, який він в цій ситуації. І справді, от в нас є прийомні діти, якось легше по них орієнтувати, а вони протягом от вже якихось років вони розуміють не просто ідею християнства, вони бачать, бачать уже наслідок, да, усіх розмов. Як це помітно, коли старші діти розмовляють з меншими і батьківськими словами, віршами з Біблії намагаються їм показати, в чому помилка того, що ти просто не послухався. І е, це вже такий невеличкий плід, коли ти можеш насолоджуватися цим. Але насправді мені здається, що а, біблійним поглядом мають бути просякнуті всі сфери нашого життя. От навіть саме елементарне, як я готую їжу, з яким я настроєм, як я прибираю, як ми вчимо уроки, найнепростіше. І ви знаєте, для мене, ми з чоловіком дуже недосконалі батьки, але у нас є вечір. Вечір – це час, коли ми збираємося всією родиною. І це не лише розбор польотів, це і ще нагода пограти. Ми співаємо, там, припустимо, спілкуємося, і звучить таке важливе питання, а в кого щось є проти іншого. Або хто хоче щось сказати. І зазвичай перші – це батьки, <laughs> які вибачаються, коли були, припустимо, занадто емоційні, або, припустимо, коли ми а, десь якусь ситуацію не до кінця вивчили в, яку, в якомусь конфлікті між дітьми. І у нас є нагода показати дітям, що ми справжні, що ми так само недосконалі. І е, ось ця ідея, щоб вони більше прив'язалися не до нас і батьківського останнього слова, а до Господнього, ну це є головним для нас, тому що ми тимчасові для наших дітей. Ми недосконалі і ми знаємо, що досконалий лише Господь. І наша ідея сприяти цим стосункам з Господом через всі ситуації, які стаються. Є ситуації, які ми пропускаємо, бо ми знов-таки люди. Є ситуації, які для нас особливо важливі. Але головна ідея – допомогти дитині зрозуміти, хто її творець. І що він знає, чому він створив її таку, яка вона є, такого зросту, з такими талантами, здібностями. Вони були не в простих сім'ях. Зараз Господь змінив цю ситуацію. Але цей досвід, він також вчитель. Ідея всі обставини в житті, які виникають, шукати в них уроки, І намагатися не просто вчитися на чужих помилках, на власних помилках, інколи не завжди і на власних вдається вчитися. Але для нас цінність, що воля Божа, вона солодка. От що б не відбувалося в житті дитини, це все формує її. Мені подобається фраза Корі тен Бум, вона говорила, що все, що відбувається в житті людини, це підготовка до чогось. І ми часто дітям кажемо, ми не знаємо, де хоче Господь вас використати, що ви жили в таких непростих сім'ях і в таких умовах формувалися.
Угу.
Але це шлях, і ми просто повинні бути поруч.
Дуже хочеться вірити, що такий підхід душеопіки, він буде розповсюджуватися якомога більше, особливо саме в сім'ях, де є прийомні діти, тому що ну, те лікування духовності, ментальності, яке, якого вони потребують, так, це дуже сильно. І на вашому прикладі ми бачимо, що ну, Бог діє через вас і вас вдав в життя цих дітей, так, для того, щоб їх виховувати в такому ключі. І я думаю, що плоди будуть дуже і дуже, як ну, ви кажете, солодкі, да, в плані Божого плану. А, ну і, звісно, це дуже прикладно і е, потрібно для батьків, які виховують своїх дітей. Ми поговоримо ще далі про те, як безпосередньо відбувається виховання, коли діти не слухаються і бунтують, можливо. Я думаю, що там, можливо, вже буде нам не так е, світло виглядати, бо поки що це такий благоговійний е, бекграунд, але я думаю, далі ми торкнемося саме ось таких критичних ситуацій, де є і, можливо, десь якась тверда рука і тверде слово. Е, після невеличкої паузи, дорогі друзі, залишайтеся з нами, ми з пані Аллою продовжимо спілкування на тему виховання дітей.